Вітаю всіх на каналі Рінс. Це канал роботи і підробітка. Тому підписуємося на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні компанія World of Money відкрила вакансію офіс-менеджера вихідної лінії. Бажана від 17 років людина. Орієнтований на заробіток. Досвід роботи неважливий. Готовий навчатися. Чудовий колектив. Конкурентна заробітна платня. Ми всьому навчаємо. Якщо залишилось питання, будь ласка, пишіть нам на наш телеграм-канал. Ссылка в описі к цьому відео. Також в коментарях к цьому відео обов'язково ваша думка про цю роботу. І відповідно лайк або дизлайк. Робота в Києві. Якщо ви з другого міста і вам потрібно житло, оренда кімнат, будь ласка, звертайтеся, ссылка в опису к цьому відео. Всім миру, до нових зустрічей, на все добре.